Привіт, друзі! З вами Тео і Ма!
Привіт, друзі, з вами Тео і Ма.
Так, виключаємо. Ні, не виключається. Так. А сьогодні ми вам розкажемо дуже цікаво. Сьогодні ми розкажемо про іграшки, якими любить гратися Теодор в одинадцять місяців. І Теодор мені поможе в цьому. Так, одна із перших іграшок це нам е, Святий Миколай подарував на е, День Святого Миколая, і це біта. Теодору подобається, він е, досить довго нею грається, вже, мабуть, другий тиждень. Ну, як грається, він більш цікава іграшка. Так, ця іграшка, е, це перкусіонний барабан або глюкофон називається. Е, це мені тато Борис е, подарував на день народження два роки тому. І тепер ми граємося разом з Теодором. Він, ну, класно видає звуки, і Теодору дуже подобається. Теді, покажи. Отак ми гарно граємось. Да? Подобається Теодорчику? Да, Теодор у нас юний музикант, йому дуже подобається гратися, грати на барабані, але недовго. Ну, зараз всі іграшки, якими він грається, він грається він досить недовго, десь п'ять-десять хвилин він переключається на, на другу іграшку. Але для його віку одинадцять місяців це теж дуже непогано. І остання іграшка, яку подарували на наступаючий день народження, це е, такий танцюючий кактус. Тео, покажеш, як він е, працює? О, підожди, мама розбереться. А ну, каже, привіт! <laughs> Що, він буде танцювати нам зараз? Отак він танцює, Теодору подобається, він його тактильно щупає, він з ним посміхається йому, тому що тут є очки, яким подаються такі яскраві елементи. Ну, Теодору, коротше, дуже подобається, він любить такі іграшки. А ще в нього є класна функція записування а, звуків, які видаємо ми. А ну, давай будемо пробувати. Привіт!
Видаємо ми. А ну давай будемо пробувати. Привіт!
Тео, тепер ти щось кажи, кажи йому.
Тео, тепер ти щось кажи, кажи йому.
Йому більше кнопочка поки подобається. Ну, наразі все. Гарного вам вечора. Дуже приємно було провести з вами ці п'ять хвилин.
Наразі все. Гарного вам вечора. Дуже приємно було провести з вами.
Давай тепер ти. Показуй, як ти вмієш. Отак, які ми щільні мужики! Козаки, пірати! Ні, не пірати, просто козаки. Тео. Все. З вами були Тео і Ма!